А сьогодні у нас вода Регіна. Майже вісім. Норма. шістсот п'ятдесят два мікросіменс. Норма. Відновний потенціал плюс сто дев'яносто два мілівольта. Норма. п'ять і чотири. Норма. Розчинні тверді речовини чотириста тридцять міліграмів на літр. Норма. Карбонатна жорсткість. Надто жорстка вода. Вміст шкідливих речовин. Основні показники в нас в нормі. Загальна лужність, так як і жорсткість, майже вдвічі перевищує норму.